Сергій Роюк один із героїв цієї війни, який із мужністю та волею українського воїна захищав майбутнє своїх дітей та родини. 17 березня на Луганщині чоловік увійшов до героїв війська небесного. Його історія боротьби світла і тьмою закінчилась. Трагічну звістку днями сповістив очільник міста, розділяючи скорботу з близькими загиблого воїна. Сонячного то теплого дня прийшли віддати шану захиснику чимало друзів, близьких, знайомих та небайдужих містян. Адже Сергій був людиною легкою на добре слово, завжди допомагав і ніколи не залишав когось у скруті. Учились ми з ним в одній школі, він всього на год младший. Знаю брата його, він наш кум. Ну був. завжди допоможе і сумки донести, і це саме, що потрібно, завжди попросиш. Добра людина була. добре. Да хороший чоловік був Земля йому пуха. Царство небесне. Царство небесне. Сергій Роюк народився 31 жовтня 1970 року в Дніпрозіржинську. У 88-му закінчив ПТУ номер 24. Після навчання проходив строкову військову службу та багато років працював на підприємстві Торговий Дім Міст Експрес. А 11 липня 2022 року доля змінила свої плани. І Сергія призвали стати на захист України по мобілізації. Рідні під час панахиди повторювали: ти вдома, Сергію, ти наш герой. У чоловіка залишилась дружина, син та брат. Під час промови настоятеля Казацької церкви про святої покрови отця Феодосія пролунали сирени. Нібито говорили, нам треба продовжувати боротись за честь і славу тих, хто віддав найдорожче життя. Кожен із нас, дякує саме цьому герою. Він любив нас настільки. Що пішов захищати кожного з нас, любив настільки, що своє життя віддав в бою за наше з вами життя, аби ми продовжували жити. І тепер, знаючи цінність свого життя, подумайте, що ви зробите сьогодні, що ви зробите завтра, через місяць і через рік, не марнуючи кожної хвилини і секунди свого життя. За яке було сплачено найбільшу ціну життя цього героя? Герої не вмирають. Слава Україні! Поховали воїна 25 березня на алеї Героїв кладовища соцміста по вулиці Весняній. Доземний уклін воїну захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!